Польський художник та волонтер Хуберт Кампа приїхав до Ужгорода з благодійною метою – організувати аукціон з продажу своїх робіт та допомогти українським воїнам. Про це він розповів під час брифінгу у Закарпатській ОВА. З початку повномасштабної війни в Україні Хуберт Кампа пише ікони на дошках ящиків від боєприпасів. Кошти з продажу робіт він перераховує українській армії.
Разом я зробив вже тих робіт około сімдесят, пошло до дошки, były prezentowane w Niemczynie, w Italii, w Polsce i my predaємо і przekazujemy допомогу. Це разом tej допомоги було понад шістсот тисяч злотих самих робот. Każda robota це є моє переживання, це є моя якась думка. Ту маєте, наприклад, таку роботу, що там Матір Божа є і навколо спалені дошки. Це дошки з спаленої церкви на Всході. Є також робота «Чоловік – це не тільки тіло», або тіло – це ще не цілий чоловік. Chodzi o to, що моя думка є така, що wróg, Rosjanie chcą забити тіло, але не зможуть забити духа, не зможуть забити чоловіка całkowicie, tego nie można zrobić.
Допомагати українській армії Хуберт Кампа почав ще у дві тисячі чотирнадцятому році, після початку збройної агресії Росії на сході України. Там він і познайомився з військовим капеланом, засновником дитячого центру «Ковчег миру» Володимиром Завадським, який до повномасштабного вторгнення разом з дружиною працювали у Маріуполі як волонтери. Нині під їх опікою дев'ятнадцять діток з Маріуполя, які зараз перебувають на Закарпатті. Будівництво реабілітаційного центру в селі Келечин Хустського району, на яке спрямують кошти від аукціону, дасть можливість надавати кваліфіковану, в тому числі й психологічну допомогу військовим, дітям військових та евакуйованим дітям.
Дружина провадила е, дітей, і там е, вздовж лінії розмежування ми мали таке служіння, е, звозили з сіл дітей, якими там займалися. Я мав працю з військовими, виїздив до хлопців на позиції, там якби мали такі духовні праці з ними. І працювали до часу повномасштабної війни. Коли просто все перервалося, ми були змушені повернутися сюди. В тому часі вже було багато напрацювань там, в Маріуполі, в селі Піонерському, за допомогою різних конфесій, волонтерських організацій і українських, закордонних. Да, пан Хуберт безпосередньо постійно брав участь в розвитку нашого центру.
Благодійний аукціон стартує шістнадцятого листопада в атріумі Закарпатської ОВА за підтримки Департаменту культури та благодійного фонду «Фундація Ольги Яреми».
Місія їхня, до котрої, знову ж таки, ми приєдналися, це будівництво реабілітаційного центру в Келечині, де зможуть отримувати реабілітацію духовну Душі і тіла військові, родини військових, дітки, і ті, що під опікою пана Володимира, і діти В П О, знову ж таки, діти військових. Тому зараз спрямовані кошти, котрі будуть вилучені від продажу, перейдуть всі туди. І наші два заходи, котрі, котрі ми робили благодійним фондом, теж передавали на будівництво, на підтримку Ковчегу миру.
Благодійний аукціон з продажу ікон продовжиться згодом у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.